Фура так само зупинилася і вже побачила пішоходів, коли майже відбулося зіткнення. Затормозити я пам'ятаю, що я тормозила, але не виявилось уникнути самого зіткнення.
Так, у Деснянському районному суді Чернігова під час обрання запобіжного заходу пригадує момент ДТП у Прилуках, де загинула 6-річна дитина, а її мати отримала травми, підозрювана поліцейська. Рухаючись містом на виклик про ДТП, стверджує вона, були увімкнені проблискові маячки. Також подавали короткі звукові сигнали. Суддя Богдан Крапивний запитав, чому не був увімкнений автоматичний сигнал у патрульному авто на весь період руху містом.
Коли працює сирена, на перехрестях часто включається ще звук інший, для того, щоб водії реагували, тобто не вию-вию, а ще доповнений. Тобто був і той включений, і той на перехресті був ще доповнений.
Суддя зачитав свідчення очевидців, які стверджують, що звуковий сигнал не подавався, серед них і слова напарника підозрюваної.
У той час були увімкнені проблискові маячки без звукового сигналу. Із увімкненими проблисковими маячками без звукового сигналу, під'їжджаючи до перехрестя з вулицею Садова перед пішохідним переходом, тобто обоє свідків вказують, що не подавався спеціальний звуковий сигнал.
Підозрювана не погодилася із свідченнями, каже, що натискала тричі на кнопку оповіщення.
Ви натискали сигнал, чи він постійно працював?
Натискала.
А чому постійно не працював сигнал?
Коли везуть воїна, наприклад, то люди часто не реагують взагалі на сигнал повністю сирени і не реагують на цей звук. А навпаки, коли подавати його коротко, вони краще реагують.
Скільки разів ви натиснули на цей сигнал перед ДТП?
Мінімум 3.
Сторону обвинувачення у судовому засіданні представляв керівник Чернігівської обласної прокуратури Сергій Дейнека.
Це кримінальне провадження викликало великий суспільний резонанс. Загинула малолітня дитина, тому згідно вимог Генерального прокурора, в таких провадженнях, де потерпілі є малолітні або діти, приймають участь особисто прокурори, керівники обласних прокуратур.
Прокурор клопотав про тримання підозрюваної під вартою без права внесення застави. Він повідомив, що інші види запобіжного заходу не можуть гарантувати, що затримана не втече.
Наявний ризик того, що підозрювана буде переходитися від органу досудового розслідування та суду. Також існує ризик того, що підозрювана буде незаконно впливати на свідків у даному кримінальному провадженні з метою уникнення кримінальної відповідальності.
Адвокатка підозрюваної Леся Вертелецька просила для своєї підзахисної домашній арешт, бо вона самостійно виховує дитину.
Так, у неї на утриманні перебуває дитина 13.11.2017 року народження. Даний злочин є необережним і ніякого умислу моєї підзахисної збити пішоходів не було.
31-річна підозрювана у суді розказала, що не планує впливати на свідків і просить домашній арешт.
В будь-якому випадку, як би не склалося, розслідування коли пройде, то Допомога потерпілим обов'язково нужна.
Заслухавши всі сторони, суддя близько 1,5 години перебував у нарадчій кімнаті, після чого оголосив рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, визначити розмір застави в сумі 242 тисячі 240 гривень.
Наступного дня Чернігівська обласна прокуратура повідомила, що не погоджується із рішенням і оскаржуватиме його в апеляції. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.